Доброго дня, шановні. Так, поки я взяла трошки паузу, тут у нас уже стільки всього відбулося, що буде багато відео записано коротеньких, <laughs> але дуже інформативних. І так, у нас тут з'явилися нові вимоги до складання первинних документів та новий порядок виправлення помилок, наказ Міністерства фінансів України. Читаємо. Маємо чергові зміни положення, наказ від Міністерства фінансів України номер 467, положення бухгалтерського обліку номер 88. Пройшов реєстрацію у Мін'юста та набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Перші зміни термінологічні. З визначення первинних документів зникнуть слова, включаючи розпорядження та дозволи адміністрації власника та їх проведення. Надалі первинними документами вважатимуть просто документи, створені у паперовій або в електронній формі, які містять відомості про господарські операції. Добре. З положення номер 88 також викреслять визначення для господарських операцій. Тобто, що це мається на увазі? Що тепер кожен папірець, як раніше ми завжди переживали з вами, що тут ось так, а тут не так написано, а тут не так, а тепер кожен папірець, на якому щось буде написано про господарську одиницю, буде мати значення. Старе визначення облікових регістрів змінить поняття регістрів бухгалтерського обліку, облікові регістри РБО. Ними будуть носії інформації, складені у паперовій або електронній формі, призначені для хронологічного системного комбінованого накопичення первинних документів. РБО можуть бути у вигляді відомостей, ордерів, книг, журналів тощо. Дівчата, нове РБО, нове поняття РБО. Далі. Важлива новація. Первинні документи слід буде складати саме українською мовою, адже з положення номер 88 викреслять норму, за якою у відповідних випадках поряд з українською мовою могла застосовуватися інша мова, визначена законом про мови. Відповідно, документи, що є підставою для записів у бухобліку, складені іноземною мовою, повинні мати впорядкований, автентичний переклад українською мовою. Про що це говорить? Інколи я стикалася з тим, що ФОП третя група, який надає IT-послуги за кордоном для іноземців, Підписують контракти англійською мовою, інвойси англійською мовою виставляють, да? Акти виконаних робіт також англійською мовою, і перекладу такого немає. Тепер під кожен цей документ має бути переклад українською мовою. Або на зворотньому, я так розумію, що, наприклад, інвойс, да, ви виставили англійською мовою, а нижче має бути переклад українською мовою в електронному цифровому форматі. Або якщо ми роздруковуємо, то з однієї сторони англійська мова, з іншої українська. Ну, здається, мені так має виглядати. Далі. Новими будуть норми, за яких первинні документи створені автоматично в електронній формі програмним забезпеченням інформаційно-комунікаційного застосовують у бухобліку за умови наявності накладеного електронного підпису чи печатки. Про це мова вже йде давно. І ми вже всі давно, ну, ми, я маю в виду певний пласт людей, які давно вже використовують електронний цифровий підпис і для цього використовують ще й платформи вже з'явилися. Да? Я особисто користуюся платформою Paperless, де підписуюся електронним ключем, який я взяла з Приватбанку. Іншими ключами там підписуватися не можна. Ну, поки, скажімо так, мені не вдавалося, можливо, хтось і зараз стільки видають цих ключів різні організації, можливо, якісь і підходить, але, скажімо, у мене підходить лише з Привату в Paperless, це їх платформа. Я можу туди запросити людей, і в мене буде двосторонній підпис мого документа. Наприклад, якщо це якийсь контракт або договір. А якщо це просто моя первинка, наприклад, там акт виконаних робіт або там рахунок фактура, де має бути тільки мій підпис, я собі наложила і відправила людині. Людина має отримати і має бути впевнена, що в електронному вигляді цей документ несе юридичну силу. А він несе, тому що він підписаний моїм електронним ключем. Там не буде ніякої позначки, здається. Тому що я, наприклад, не отримала. Я отримала від Приватбанку листа, і там просто стоїть печатка, вона такого фіолетового кольору. Ви також можете, звичайно, підписатися, наприклад, да, і в PDF-формат перевести ваше фото і підписати ключем, і він буде нести юридичну силу, ваш підпис, навіть коли він буде роздрукований, тому що в електронному вигляді я його дійсно підписала. Дуже важливо це якось осягнути будь-якому ФОПу, будь-якому товариству, всім, тому що я думаю, що ми в найближчому майбутньому перейдемо просто в цифру. Просто що паперів вже майже не буде, у нас все буде в електронно-цифровому форматі. Тому навчатися потрібно і потрібно навчитися користуватися цими електронними підписами. А інший був випадок, коли через вчасно касу, як Там також, я так розумію, є платформа, через яку можна підписуватися один з одним контракти електронним ключем. Тому що у мене у клієнта так попросила товариство, компанія, з якою він співпрацює. Так що всі переходять, і ви навчайтеся, і також переходьте. Всім рекомендую. А ось бачите, вже у нас є норми, які вже прописані чорним по білому, що документ буде в електронному вигляді тільки тоді дійсний, коли на ньому буде стояти електронний підпис або печатка. Також нагадую, що печатки відмінені, але зараз ми з вами дійдемо. Значить, оброблення інформації зобов'язано за свій рахунок виготовити їх копії на паперових носіях на вимогу інших учасників господарських операцій або правоохоронних органів. Це зараз йде річ не про інших явно, а про те, що якщо податкова не вміє користуватися інтернетом, або в неї немає можливості, як завжди, то вони у вас змусять роздрукувати все на 100 аркушах. Ага. Тобто якісь, да, положення якесь цікаве, да, одностороннє. Передбачених закон копії первинних документів та РБО можуть бути вилучені у підприємства лише за рішенням відповідних органів. Обов'язковим є складання реєстру документів, що вилучаються. Ну, це ми знаємо, це ми вже проходили. А ще перелік додаткових реквізитів первинки поповнила печатка. Чи не найбільша новація у новій редакції виклали главу 4 положення номер 88, яка регулює виправлення помилок. Значить, додаткових реквізитів первинки поповнила печатка, тобто вже десь на якомусь, я так розумію, рівні підписування документів можуть вимагати печатку. Але ще раз вам нагадую, вона відмінена. Печатка наразі може не бути ні у ФОПа, ні у товариства. Ви маєте право просто все завіряти підписами. Чи не найбільша новація у положенні, яка регулює виправлення помилок та регістрах, зверніть увагу, виправлення помилок у первинних документах і РБО, що складені у паперовій формі з використанням способу червоного сторно. Тобто у вас тепер у всіх, хто веде паперовий облік, має бути червона, що? Правильно, ручка. <laughs> Буде здійснюватися шляхом внесення неправильного запису червоним чорнилом, пастою кулькових ручок, що означає від'ємні числа. Будь ласка, зверніть на це увагу. Тобто, якщо хтось досі веде паперову книгу обліку доходів, а в когось є облік доходів і витрат, і книгу не відмінено, наприклад, для третьої групи, платників ПДВ. Да? Будь ласка, зверніть увагу, що тепер, щоб зробити якусь... Раніше можна було, скажімо, взяти просту кульку синього... О, кульку, господі, просту ручку <laughs> синього кольору просто замінити, вичеркнути і зробити з боку підписи, то вже буде вважатися виправленою помилкою. Тепер це червоний колір. Дівчата, зверніть увагу, бо можуть потім придиратися при перевірці. Способом сторно. І, до речі, я хочу вам сказати, що була перевірка проведена однією моєю знайомою, пройшла перевірку, і в неї не визнали документально на загальній системі оподаткування, здається, да, вона не внесла записи в книгу обліку доходів і витрат, і в неї не визнали її підтверджені документально витрати. Як вам таке? І вона програла суд першої інстанції. Будь ласка, зверніть на це увагу. Ті, хто знаходиться на загальній системі оподаткування, і ті, хто має вести цю книгу, для вас вона не відмінена. Будь ласка, зверніть на це увагу. Вибачте, що відходжу від теми. Способом сторно, який передбачає складання бухгалтера, доведеться виправляти помилки за минулий звітний період. У таку довідку помилка, сума заноситься червоним чорнилом. Ну, про червоне чорнило вже все. Зверніть увагу, в електронній формі під час виправлення помилок має бути збережена інформація, яка виправляється. Це щоб було легше перевіряти. Та містяться відомості про дату виправлення, посади, прізвища, особистий підпис, що дають змогу ідентифікувати осіб, які склали виправлений електронний документ. Ну, я думаю, що на цьому все. Нас так уже з усіх сторін нас контролюють. Про цю тему ми з вами проговорили. Будь ласка, зверніть на все увагу, намагайтеся все перекласти українською мовою, щоб у вас не було потім ніяких проблем. Червона паста, ну, робимо, да, підсумок якийсь. Червона паста тепер у нас для того, щоб виправити помилки. Електронні документи мають бути підписані електронним підписом чи електронною печаткою. Ну і на цьому коротенько все. З'явилася печатка. А я вам поясню, чому з'явилася печатка. Тому що багато хто завів касові апарати електронні ПРРО і вирішив схитрити і на найманих працівників оформити свої електронні підписи у вигляді печатки. То є порушенням. Уже є роз'яснення від податкової, що потрібно брати від кожного касира його електронний підпис і вносити його електронні ключі.
як касира. Так мало бути з самого початку, так має бути наразі, але люди все одно уперлися і вважають, що вони це прокатить. Я не знаю. Я не знаю. Я боюсь, що можуть при перевірці, якщо дізнатися, що все-таки електронна печатка є самого ФОПа, а під його іменем працює там такий-то найманий працівник, можуть просто не визнати виписані в цей день всі чеки. Я нікого не лякаю, я не знаю, як далі, коли закінчиться війна, як будуть проходити перевірки, але мені здається, що то є, ну, така, знаєте, лазейка, скажімо так. Тому будьте уважні, намагайтеся все ж таки хоча б трішки бути поряд з законом, щоб можна було потім себе захищати. Все, гарного настрою, бережемо один одного. Вже прийшла весна, з чим я вас вітаю. І будемо надіятися, що скоро прийде кінець тому всьому гидоцтву, що у нас відбувається в країні. Все, ціную вас, люблю вас, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, ставайте спонсором каналу, буду вам дуже вдячна.